Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні до нас на гостину завітала українська письменниця і поетеса Ірен Роздобудько. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Ірен, моніторила вашу біографію і вичитала, що ви раніше також працювали офіціанткою, снігуркою і навіть у кінотеатрі завідувачем.
Да, і навіть в цирку.
І в цирку також.
Так.
От скажіть, будь ласка, от ці такі цікаві роботи ви використали у своїх книгах? Можливо, якісь фрагменти, можливо, відчуття якісь?
Ну так, звичайно, хоча тоді, коли я працювала на цих різних роботах, це було від безвиході, і це тоді не було ніякою такою фішкою, ніякою частиною біографії або епатажем, як зараз можна уявити собі. От. Це, звичайно, це було набуття досвіду і через те, що я не боялась змінювати роботи і літала з роботи на роботу, там, де мені було цікаво, там я і працювала. І, от, так що, ну, все правда.
І таке от щось у вас запам'яталося, да? І ви використали потім уже...
Ну, звичайно, це все потім я зараз зрозуміла, що це все пішло на досвід. От, і, ну, так прямо я не використовувала, хоча, скажімо, свою роботу в цирку, в мене є книжка «Шості двері», там дівчинка потрапляє до цирку, і оце всі мої відчуття про цих циркових людей з того боку, з-за кулісся того, що я побачила, цей особливий світ цирковий. От, ну, так само в мене, певно, є і десь про те, як офіціантка вивалила на підлогу брудну пиріжки і подумала, боже, це мені треба мільйони заплатити за ці пиріжки. А кухар абсолютно спокійно зібрав їх назад і неси собі далі в зал. І в мене такий це було давно, зараз такого, звичайно, немає.
А тобто це реально була така подія, да? Да.
Реально, так. І це був такий страх, що я зараз буду платити, а платити нема чим, і або мене виженуть. Але все позбирали і винесли. Але це було, я ж кажу, дуже давно, зараз вже такого, я думаю, не буває.
Угу. Так, у 2005 році за свою книгу «Гудзик» на коронації слова ви отримали перше місце у номінації «Роман». Але коли я з вами зустрічалася десь 2 роки тому, ви сказали про те, що людям, які хочуть познайомитися із вашою творчістю, ви б не радили починати з «Гудзика». Чому?
Я так сказала.
Ви так сказали.
Ну, а вийшло все навпаки, тому що якраз люди не послухались і, власне, Скільки існує ця книжка, вже 10 років на книжковому ринку, і в неї сьогодні ювілей, тому що вона якраз в червні отримала премію 10 років тому. То якраз люди і пам'ятають більше цей Ґудзик, і запитують про цей Ґудзик, і вже дійшло до того, що довелося якось писати і продовження, тому що книжка живе. А чому не рад? Не знаю, може був тоді такий настрій, бо вона, в принципі, така сумна, скажімо так.
Психологічна драма це.
Да, психологічна драма, така не дуже весела, філософська, я б сказала, психологічна.
А найбільше, от що ви все ж таки радите? У вас наскільки така книгографія величезна, просто я дивилася. Що от найбільше ви радите тим, хто хоче познайомитися з вашою творчістю, що б ви радили стартанути, що почати?
Ну, от зараз я скажу, нехай стартують з Ґудзика, а далі побачимо, бо я вже приревнувала інші свої книжки до Ґудзика, бо є, скажімо, мені подобається, якщо автор може так сказати, книжка «Амулет Паскаля», 12 або «Виховання жінки в умовах непридатних до життя», «Дві хвилини правди». От вони мені здаються, може, більш серйозними. Але, в принципі, якщо вже люди з Ґудзика починають, то вже нехай буде Ґудзик.
Хай буде, да?
Так.
Ви сказали про те, що ви презентуєте, власне, завершили написання книги «Ґудзик 2» 10 років по тому. Як змінилися герої вашої книги? Розкрийте трошки нам секрети свої.
Ой, не дуже хочеться розкривати, але, звичайно, вони змінилися. За 10 років в них відбулося багато подій. Не буду говорити, яких, але люди можуть самі уявити, що за 10 років в житті будь-якої людини зміни відбуваються. Але внутрішньо, от стержень такий в собі, вони, в принципі, лишилися такими ж самими. Тільки що, може, більше, може, розумнішими стали, старшими за віком. І дуже багато змін в них відбулося. Деякі герої в мене навіть отримали дуже високу нагороду на американському кіноконкурсі Трайбека, такий кіноконкурс. Але які герої, не скажу.
Угу.
Деякі герої стали навіть злочинцями, авантюристами.
Ну, це такі своєрідні гачки ви закидаєте.
От.
Я думаю, глядачі наші будуть прослухають і обов'язково зацікавляться і прочитають.
Так, хай буде так.
Ірин, а от мені цікаво, коли ви писали продовження, ви все ж таки перечитували першу частину, аби там в чомусь не помилитися, там не допустити якихось відхилень?
Я взагалі не дуже люблю перечитувати свої книжки. Мені цікавіше забувати і писати щось нове. Але довелося переглянути, звичайно, подивитися, хоча я їх знаю як своїх, але подивитися ще, які, де героїня одна, яка є абсолютно непомітною в Ґудзику першому, вона стає однією з головних героїнь в другому продовженні.
І це, може, теж буде цікаво читачеві, тому що от я зараз загадку таку загадаю, вони не знайдуть ту героїню в першому гудзику, але вона стала в гудзику другому героїнею.
А, тут така зміна ролей відбулася трошки.
Так, то мені треба було подивитися, як вона там себе поводила, і щоб мотивувати її вчинки в другій частині.
Так, сьогодні до нашого міста з презентацією книги ви приїхали разом зі своїм чоловіком Ігорем Жуком. От, він також досить творча така особистість, відома. Мені цікаво, чи можете ви сказати про те, що ви є один для одного своєрідною музою?
Ну, звичайно, якби це було не так, то ми б не були разом. От, але я думаю, що, ну, Ігор абсолютно самодостатній людина, як там поет, як автор віршів до своєї ж музики. От, і я так само, як, ну, теж в мене є така своя територія, в нього своя. Але у нас дуже перетинаються читацькі і слухацькі аудиторії. Це наше от спільне, те, що нас об'єднує, ще те, що нас об'єднує, це наші спільні такі аудиторії людей, які хочуть слухати хорошу музику і добру поезію, і які читають книжки, які люблять читати.
А чи можете ви, наприклад, допомагати один одного? Наприклад, він ваші роботи перечитує там?
Так, він перший читач, перший редактор, бо я так, мене несе, я можу, кудись мене занесе, він мені щось може порадити. Але це дуже помірковано. Я не лізу в його там творчість, я можу щось порадити на дилетантському рівні щодо музики, щодо там слів якихось, не більше. І так само він може відредагувати, порадити. Але мені все подобається, що він робить, і йому подобається все, що я роблю. І це дуже погано. Ми не можемо один одного критикувати.
Так, чого? А ви хочете критики, да?
Об'єктивно. Я хочу критики. От, а доводиться звертатися до більш суворих критиків, якихось зовсім незалежних.
Стрибнемо на стіл і гукнемо одне одному стій. Здається, вже час обтрусити з пилюки любов. І скочим зі столу в шалений якийсь драндулет. Ведем GPS до дідька, аби лиш разом.
Які у вас, може, сформулюєте такі цікаві секрети гарного настрою?
Ну, по-перше, найпростіший секрет, от в кого зараз поганий настрій, кому тяжко, погано, тривожно, просто підведіть очі, подивіться на небо, подивіться на хмари, ну, хвилини 3. Ви побачите там все наше життя, відбиток нашого життя, тільки життя як хмар, от, таких вічних і таких мінливих, і таких, які пливуть над нами, за нами спостерігають. І, ну, мені це приносить заспокоєння. Оце такий найперший такий от рецепт для тих, хто зараз подивиться на небо. От уявіть, що ви там, і ви на все це дивитесь зверху. І як відходить вся біда, вся тривога, і ти розумієш, що все на світі тимчасове. А вже складніші рецепти, звичайно, читайте хороші книжки, слухайте гарну музику, любіть, спілкуйтесь з друзями і допомагайте тим, кому гірше, ніж вам в цю хвилину.
Так, дякую за такі цікаві поради. Ви як людина, яка досить часто постійно стикаєтеся саме з людськими характерами, тому що ви дивитесь, ви аналізуєте, ви їх описуєте. Які у буденному житті риси характеру от в людях, у своїх колег, у своїх рідних ви найбільше цінуєте?
Ну, я, мабуть, ціную, перш за все, скажімо так, якщо не ну так, я ціную почуття гумору і дуже ціную доброту. От в людині. Коли я бачу добру людину з почуттям гумору, то мені вже ця людина подобається. Звичайно, люблю людей розумних, начитаних, які знаються на музиці, на кіно, на живопису. Хоча я є дилетантом, але я люблю людей такого складу, які всім цікавляться.
Одразу можете побачити таку от людину цікаву, розумну?
Ну, я пророблювала такий дослід, от в метро, наприклад, їду, я одразу бачу, де є людина, яка мислить самостійно, це видно по очах, а де є людина, яка є, я про це писала, в мене все написано, де є людина як відбиток в дзеркалі.
Угу.
От вона відбивається в неї на обличчі лише те, що вона бачить довкола себе. Це дзеркало. Я б хотіла, щоб таких дзеркал було менше, а було більше людей, які можуть думати самостійно, мислити. Ну,
Аналізувати, скажімо так, життя, да?
аналізувати, да. Ну, просто бути розумною людиною.
Наостанок нашого з вами спілкування я пропоную пограти в таку своєрідну асоціативну гру. Для цього вам варто уявити, що існує коктейль під назвою Ірен Роздобудько. І от які інгредієнти мають бути замішані в цьому коктейлі?
Алкогольне чи не алкогольне?
З чим ви себе асоціюєте?
Ой, ви знаєте, це, мабуть, це коктейль, такий суп, я б сказала, солянка.
Так? <laughs>
Да, тобто там є все, намішано всього, але головний, мабуть, треба сказати про головну нотку смаку, Це таке перчене і гостре. От я люблю сама, я солодкого не дуже люблю. Я люблю все солоне і гірке з гірчинкою. То це такий коктейль супний, солянка з гірчинкою.
Але намагалися проаналізувати, чого от надаєте перевагу саме гострому, солоному?
Ні, ну то, мабуть, такі смаки в мене. Якщо цукерки і там вялена риба лежить, звичайно, піду до риби, як кішка, да.
Да?
Так що я от така більш.
Цікаво, знаєте, так. А якщо уявити, що це риси характеру, що б це було намішано там?
Ну, мабуть, ну, це треба, може, питати в тих, хто мене знає. Мої друзі кажуть, що я така біла і пухнаста, а я думаю, що я досить така з великим таким стержнем внутрішнім, його дуже важко переламати. А зверху така от ніжна, біла і пухнаста.
<laughs> Дякую, я дякую вам за таке спілкування. Я бажаю, аби цей стержень був помітний, але він якось не негативно відображався на людях, а аби ви і надалі дарували нам от свою філософію, такі свої книги, радували нас своїми новими роботами.
Дякую.
Дякую, що завітали до нас на гостини.
Дякую вам.
Дякую також вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами, і ми зустрінемося вже рівно за тиждень. Бувайте!